Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Знаєте, із матча в матч враження не змінюється, за винятком одної гри. Погано все, погано програвати, погане відчуття після гри, тим паче, коли на цю гру максимально, максимально настраюєшся і готуєшся до неї. Але, ну, не скажу, що перегоріли, тому що моментами ми взагалі випадали із гри і, вважаю, в кінці другої четверті в нас був такий самий-самий провальний відрізок, який став стартом нашої поразки сьогодні. Хоча це, це гра, це баскетбол, ми маємо бути сконцентровані всі сорок хвилин. Сьогодні нас на сорок хвилин не вистачило і, власне кажучи, маємо результат. Ну, нічого, життя продовжується. Не остання гра, поки ми маємо ще шанси, ми будемо за них чіплятись і доказувати своєю грою.
На жаль, для мене, ми не та команда, коли можемо якось втратити концентрацію на дві, дві хвилини. Ми програли сьогодні гру, гру, дві хвилини втратили концентрацію в другій чверті, коли пропустили три трьохочкових від одного гравця. І це дало результат на, на, на всю гру. Виграли підбирання, менше зробили помилок. Так, у них кращий відсоток влучання трьохочкових, і вони забили <laughs> на три трьохочкових більше. Ось це. Ми не та команда, яка втрачає концентрацію і потім може легко нас, наздогнати. І це я завжди кажу гравцям. Концентрація, фокус у грі. Неважно, який рахунок. Грайте. Але, на жаль, так сталося, що не змогли достати. Так, рівно зіграли другу половину. Добре почали, як ви сказали, але втрата концентрації двох хвилин. Двох хвилин втрата концентрації призвела до мінус вісім. Будемо працювати далі.
Е, Ну, я задоволений, що ми нарешті, нарешті отримали перемогу, бо після останнього баблу е, такий залишився, знаєте, як осадок. М, Тому хотілося реабілітуватися. І я розумію, що ми там зараз виглядаємо не, е, не дуже так, е, йдемо там на останніх там десь місцях, але можу сказати, що е, несмотря на це, наша команда зараз має якусь е, думку. Так, дуже довго, можливо, здається, що ми там е, багато втрачаємо і що ще, але я особисто за, ну, за себе, за нашу команду можу сказати, що прогрес є, ми е, як би то навчаємось, кожне тренування стало цікавішим, і е, я вважаю, що це, можливо, для нас довгий шлях, але точно ми на вірному шляху.
Добрий вечір. Одразу хочу вибачитись за свій голос, трошки підсів. По-друге, хочу привітати наших уболівальників, керівництво Клуб з перемогою, довгоочікуваною. Так, ми десь трошки в попередньому баблі десь затормозили трошки з перемогами, але продовжуємо працювати, продовжуємо рухатись далі, покращувати свою гру, перш за все, в захисті. Звісно, ще дуже багато роботи, дуже багато ще не, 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 не досить вірно приймаємо рішення, займаємо позиції, так, і за це десь трошки платимо, да, велику ціну в плані трьохочкових. Але все це ми допрацюємо, налагодимо, і механізм буде працювати краще в захисті.